Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я готую дуже смачні хрумкі деруни з класним грибним соусом. Для дерунів я беру ось такі продукти і ще олію та смалець для смаження. Все, що нам потрібно, я продублюю в описі до відео. Картоплю і сир я натираю на ось такій крупній терці. Ось так швиденько ми натираємо. Одразу ж на цій терці перетираємо і сир. Тепер нарізаємо цибульку. Якщо у вас цибулька величенька, то нарізайте четверть кільцями. Якщо маленькі, то нарізаємо півкільцями. Головне, щоб тоненько було, як картопелька. Все, нарізали ось так тоненько, як вийшло, і відправляємо до картоплі. Ось так. Туди ж відправляємо сир, сіль. Вбиваємо одне яйце і добре перемішуємо. Дивіться, завдяки тому, що картопля на крупній терці, соку геть немає. Якщо б була б на дрібній, то було б багато соку. Тепер додаємо борошно, знову перемішуємо і починаємо смажити. Я люблю деруни на смальці, але смальця в мене не було. Я взяла трошки сала, підтоплю, шкварки витягну і потім на тому жиру буду жарити деруни. Все, витягнула шкварки і по одній столовій ложці отак смажу ось такі дерунчики. Ось так, до зарум'янення. Якщо в залишившійся картоплі буде збиратися юшка, то я її не беру, як набираю, щоб класти до сковорідки. Як підрум'янились, перевертаємо на іншу сторону, вони дуже легко перевертаються, нічого не прилипає. Дивіться, робіть таку скоринку, як вам подобається. Потім викладаю на паперовий рушничок. І смажимо наступну порцію. Деруни наші готові, тепер приступаємо до приготування соусу або підливки. Для цього нам знадобляться гриби, сметана, цибулинка і сіль. Пропорції я також вкажу в описі до відео. Грибочки нарізаємо середніми частинками, ось такими приблизно. Це все ж таки в нас буде соус, тому вони повинні бути і меншенькі, ну і щоб відчувались, не зовсім була каша. Якщо у вас, звичайно, є білі гриби, то беріть білі, вони будуть ароматні і дуже смачні. На сковорідку з розігрітим маслом або смальцем відправляємо гриби. Зараз вони пустять сік, і ми будемо чекати, поки він повністю випариться, вся та водичка уйде, ми їх не будемо перевертати, аж поки не з'явиться золота скоринка. Не чіпаємо їх взагалі. А тим часом дрібненько кришимо цибульку.
Все, юшка випарилась, дивіться, як зменшились наші грибочки, дивіться, вже з'явилась скоринка, можна перевертати. Все, грибочки підсмажились, додаємо цибульку. Перемішуємо і смажимо до готовності. Як цибулька пом'якшала, додаємо сіль, перчик, змішуємо ретельно і додаємо сметанку. Перемішуємо і даємо трошки прокипіти. Одну хвилиночку прокипіло і можна виключати. Ну ось і все, друзі, деруни з дуже смачним соусом готові.